Це Тіфані та Джес. Знаєте, на кого вони дивляться? На перших красунь у школі, на неймовірну Майлі та ультрамодну Молі. Вони самі популярні дівчата в школі. І вони, звичайно ж, не спілкуються з такими, як Тіфані та Джес. Бо Тіфані та Джес самі звичайні дівчата. О, привіт! Привіт! Дівчата, а можна з вами подружитись чи сфоткатись, будь ласка? А у тебе все таке звичайне. Так, на жаль, такі круті дівчата, як Майлі та Молі, ніколи не будуть навіть розмовляти з ботанками Джес і Тіфані. Ми не такі круті, як вони. І у нас все звичайне. Хоча знаєш що? У мене є ідея. Тіфані, давай прикрасимо чохли наших айфонів. Дивись, зараз у мене вийде дещо нереальне. І так, беремо пряжу, обвиваємо нею дерев'яну паличку. Далі наносимо клей на чохол для телефону. Притулимо паличку з пряжею горизонтально до клею і канцелярським ножем розрізаємо прямо вздовж дерев'яної палички. Повторюємо все декілька разів. Ідея Джес нереально крута. Тіфані, а ти що придумала? Джес, у мене є для тебе лайфхак. Використовуй шуруповерт, щоб швидко накручувати пряжу на паличку. Так, так і справді робота Джес пішла швидше. Клас! Дякую за лайфхак, Тіфані. Ця паличка буде зеленою, а ця блакитною. Фіолетовий колір також дуже гарний. О, ні, пряжа рухається дуже швидко. А-а-а! Тіфані, я перестаралась. Допоможи, а? Звісно, подруга. Зараз розріжемо і готово. Ну от. Ти майже вільна. Ох, велике дякую. Ну що ж, продовжимо робити чохол. На клей закріпимо наші палички. Ось так, готово. Вийшло дуже гарно. Але, здається, у мене з'явилася ще одна крута ідея. Треба зробити моєму чохлу очі та ротик.
Який милий райдужний монстр вийшов. Тіфані, як тобі? Дуже круто. Ну а я вигадала також дуже класну ідею. За допомогою кондитерського клею я прикрашу свій чохол гарним рожевим кольором. Таким чином, мій чохол буде схожий на справжнє тістечко. А тепер приклеїмо лапки та мармеладки. Так, Тіфані, твій чохол так і хочеться з'їсти. Неймовірно апетитний. Джес, що скажеш? Вау, потрясно! Ну і що ж, тепер ми з тобою справжні модниці з крутими чохлами. Не сумніваюся, що Молі та Майлі будуть питати у нас, де ми такі круті чохли купили. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не намагатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але ж так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець, ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у грі multi do Sort. Натискай, завантажуй, отримай подарунок та грай. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store або Google Play. Давай грати разом. Ці моделі такі гарні. Так, та їхні вбрання неймовірно гарні. А от у вас, дівчата, одяг точно не з останніх трендів. Ну нічого, ми засмучуватись не будемо, бо у мене з'явилась ідея. Зараз з цієї купи одягу я зроблю щось дуже модне. Манікюрні ножиці не підходять, а оці в самий раз. Відрізаємо все зайве. Ага, ось так. Тіфані, ну хоча б це не ріж. Мені знадобиться, не віддам.
Ох, добре. Починаємо шити. У мене є зручна ручна машина для шиття. Дивіться, як легко та просто я шью собі новий ультрамодний одяг. Ти знаєш, ти маєш рацію, потрібно покращити наші образи. Зробимо пару дірок ось тут. А тепер беремо ці кільця та приєднуємо одне до одного. Це вже виглядає набагато цікавіше. Тепер мені знадобиться величезна булавка. Здається, крутий декор. Хочу зробити його побільше. А ще приклею різні патчі на одяг. Ого, Джес, мені здається, у тебе буде самий яскравий одяг у школі. Круто! А мені треба щось доробити. І так, зшиваємо це разом. Ай! Я вколола собі палець. Як болить. Джес, допоможи. Давай сюди свій палець. Приклеїмо на палець, та стане легше. Дякую, але палець все одно болить. Ой. Тіфані, менше плачу, більше роботи. Ввечері ми маємо стати самими відомими дівчатами в школі. І так, у мене вже є крута джинсовка. Ти лише подивись, як вона мені личить. Я задоволена. А у тебе що? Ого! Тобі подобається? Я сама придумала такий крутий дизайн. Піймала себе на думці, що дизайн мені подобається навіть більше, ніж математика. Можливо, колись я відкрию свій власний магазин. Здається, ми виглядаємо неймовірно. Давай 5. Так, дівчата, ваші кросівки надто звичайні. А може, є ідея, як зробити ваше взуття яскравішим? Звичайно ж є. Так, Тіфані взяла крокси, а Джес – круті черевики. І так, першим ділом одягаємо захисну маску. Озброїмось балончиком з фарбою та бризкаємо на взуття. Мої черевики не повинні бути чорними. Вони будуть кольоровими. Ой, як важко дихати. Джес використовує дуже багато фарби. Добре, що у мене є ручний вентилятор. Фух, так набагато краще. І так, дивіться, у мене є шкатулка з різними прикрасами. Вони чудово виглядатимуть на моїх кроксах.
О! Крокси перевтілюються на очах. Все таке блискуче та гарне. Мені дуже подобається. Готово. Тіфані, твоє взуття просто неймовірне. А як справи у Джес? Останній штрих. Та готово. Ось це так, Джес. Ти зробила дуже круті черевики. Я знаю. І, до речі, до мене прийшла ще одна ідея. За допомогою маркера я намалюю на них класні малюнки. Мені здається, це саме круте взуття у моєму житті. Не терпиться їх взути. Ух ти! Дівчата, ви зробили щось просто неможливе. Ви обидві такі гарні, модні та розкішні. Не терпиться побачити реакцію Молі та Майлі. Ого! А от і Джес. А за нею неймовірна красуня Тіфані. Її зовсім не впізнати. Ну що, Молі та Майлі вже не такі круті, правда? Дівчата, тепер вони вам заздрять. Ви найкращі. Всім привіт! А ви знали, що ми випустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна. Прямо зараз ти можеш її завантажити через Google Play або Apple Store. Давай грати разом.